Бампер смішно копіював тоненькі до... <clears throat> Понятно. Бампер смішно копіював тоненькі доглянуті вусики, а хром хвацько променився на сонці, конкуруючи з чудесами фонтана. Хвацько променився. Сніжана подумки усміхнулась, і їй стало легше. Автомобіль рушив, щось зашипіло, і несподівано заграла гучна музика. «Ой!» «Не смикайся», – усміхнувся Радослав і покрутив якусь ручку. «Радіо! Дві лампи!» «Знаєш», кермуючи однією рукою, він нахилився до дівчини. «Насправді це дрібниці, просто я ще не награвся. Ти не думай, що я хизуюся, просто колись у дитинстві я пообіцяв собі, що матиму найкращий у світі автомобіль і найдорожчий годинник. Розумієш? Хоча тоді я, бувало, не знав, що їстиму на вечерю, ба навіть не був певен, чи вечерятиму взагалі, але дав обіцянку і дотримав її.